Грант Шведського агентства з міжнародного розвитку виграв Коломийський водоканал. Наше комунальне підприємство у п'ятірці тих, які обрані для зміцнення інституційного потенціалу. Таку роботу проводитиме бельгійська фірма. Її експерти, власне, відвідали наше місто. Поспілкувалися з коломийським міським головою Ігорем Слюзарем та працівниками водоканалу.
До Коломиї приїхали 10 експертів із різних країн світу, зокрема Англії, Франції, Бельгії, Фінляндії та Швеції. Гості відвідали Коломийський водоканал, ознайомилися із його роботою. На результати приїзду сподівається керівник комунального підприємства Ігор Калиняк.
Якщо буде підписана асоціація, але навіть і без того, що ми маємо можливість отримати міжнародні гранти. Тобто вже не позика, а це вже будуть якісь гранти з донорів міжнародних, навіть вони десь вже кажуть, що знають, які вони повинні би бути, хто повинен бути. І крім того, наших фахівців на протязі 3 років будуть навчати за кордоном.
Проект фінансує Шведська міжнародна агенція з розвитку і Світовий банк. Його мета – допомагати українським водоканалам, зокрема Коломийському, створювати плани подальшої діяльності, бізнес-плани, навчати працівників, розповідає керівник проекту Пітер Нестерук.
И мы будем делать планы по тренуванню. Мы работаем с національной організацією у Києві, і ми хочемо допомогти водоканал Коломия, щоб вони работали хорошо.
Основне, кажуть експерти, це вивести Коломийський водоканал на ще більш високий рівень діяльності, щоб він постійно удосконалював свою роботу, покращував якість надання послуг і навіть навчився працювати із потенційними інвесторами.
Головне – це досягнення фінансової стабільності водоканалу, щоб дійсно підприємство було готове співпрацювати з міжнародними донорами, було фінансово стабільне. Я думаю, що тоді все буде добре у цього підприємства. Так що ми будемо розглядати систему фінансового менеджменту підприємства, робити певні рекомендації. Ну, головне, як вже сказали мої колеги, це такий загальний корпоративний план розвитку самого підприємства.
Я сподіваюся, що через цей проект ми зможемо разом з нашими колегами з Коломийського водоканалу знайти покращену систему управління самого підприємства, а також покращити, поліпшити зв'язки водоканалу з мерією, з іншими організаціями муніципальними, і щоб які б небудь не були зміни у перспективі, щоб водоканал був, підприємство було готове до цих змін і мало таку інституційну спроможність, щоб відповідати на запити.
Я буду посмотреть оборудование, как он работает, как надо его улучшать, как надо тоже диспетчеризацию делать, чтобы вот это водоканал, они знают постоянно, куда идет вода, если нужен.
И как надо очищать эту вода, чтобы вот экологии. А во Франции вот они работают по-другому, потому что это вот почти все приватизировано. И есть три очень большие фирмы, которые вот себя разделили вот этот рынок, и они работают вместе.
Коломийський водоканал іноземці відвідали вперше, але, кажуть, стануть нашими постійними гостями і навіть обіцяють звітувати про виконану роботу, а також спільно із комунальним підприємством розробити бізнес-план подальшої співпраці.